Вибачте, будь ласка, можна вас запитати, як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Ми не знаємо, ми з Одеси, але я гадаю, тисяч сорок гривень.
Тисячі три.
Мені хватить.
Які сорок?
<laughs>
Скільки ви думаєте?
Ну, мінімум дві тисячі доларів.
Мені вистачить сорок.
сорок тисяч гривень.
Да?
Добре. Скажіть, скільки ви витрачаєте в Одесі?
Тисячу півтори.
Доларів.
Да, да, я менше. Я можу і тридцять-сорок.
На що у вас найбільше йде?
Ну, на їжу.
На пай. <laughs> У меня свиньи и коровы. Это правда, да.
Серйозно? Свині, корови у вас?
Да, куры, гуси. Живу за Одессой.
Чи подобається вам жити в селі?
Нет. Ні.
Хочете виїхати?
Е, звикла. Звикла за багато років, звикла. Вона в городі живе.
На що у вас найбільше йде?
Ну, на їжу, м, на відпочинок, мабуть.
Ну, ви живете різними життями, я так розумію.
Да. Ну,
Нарешті ми дочекалися та в двадцять років роз'їхалися.
Е, Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
як і ви, знімаємо TikTok.
А до цього чим займалися?
Були акторками на YouTube каналі.
От розкажіть про життя близнючок.
Ви взагалі дуже легко бути близнючкою. Вона за мене в школі с- вірші здавала, я за неї фізкультуру. Та й все.
А зараз буває таке, що одна замість одної кудись ходите нам на побачення якесь?
Вже ні.
Побачення вже ні. Вже відрізняють.
Побажайте щось е, нашій молоді, яка шукає себе сьогодні.
Слухайте своє серце. Все.
Шукайте позитив усьому.